Півфінали чемпіонату світу з хокею в форматі Ю-20. Жарти вбік, друзі. Вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Умощуйтесь зручненько. Не забувайте підписуватись на наш канал, хто ще не підписаний досі. Закликаю вас заряджати ваші неймовірні, потужні лайки, вподобайки під кожним з відео, а також писати, не жаліти своїх слів і літер, і емоцій, писати змістовні коментарі, які я завжди так чекаю і люблю читати, перечитувати. Щиро дякую вам, друзі, за підтримку. Отже, півфінал чемпіонату світу молодіжних хокейних збірних в Міннесоті, Сполучені Штати Америки. Так, у нас почнеться в неділю пізно ввечері перший півфінал, і вже другий буде пізно-пізно вночі о 3:30 і завершиться навіть на світанку вже в понеділок. Але там, в Міннесоті, там це буде вечір неділі. Це буде вихідний. Багато хто збирається в понеділок на роботу після новорічного святкового марафону, вже не подивиться, буде відпочивати, спати. А можливо, такі пенсіонери, як я, і дочекаються, і подивляться і другий півфінал. І потім буде нагода і шанс виспатися вже в день. Таким чином, ми маємо 4 найсильніших молодіжних хокейних збірних світу. Цікаві два матчі. Перший матч о 23:30 за київським часом в неділю 4 січня почнеться. Цей матч я вже окрестив скандинавським світовим дербі молодіжним в хокеї. Швеція, Фінляндія. Непримиримі, неймовірно запеклі матчі завжди проходять між цими самими потужними і самими успішними по всій історії, по всій статистиці молодіжними збірними зі Скандинавії. Знаємо з вами, що Скандинавія, як правило, представляється п'ятью країнами. З півночі починаючи, Ісландія, далі Норвегія, Швеція, Фінляндія, Данія. Оця п'ятірка країни, потомки яких можна в певній мірі, вибачаюсь, вважати вікінгів. Країни вікінгів. Ісландія, Норвегія, Фінляндія, Швеція, Данія. Багато хто приписує і Гренландію, але Гренландія це поки що, друзі, поки що це Данія. Таким чином, Швеція, Фінляндія. По історії і по статистиці. Хай трішки, але перевага в кількості перемог все ж таки у Швеції Ю-20. Але не настільки, щоб вважати неймовірно переконливим і явним фаворитом тут Швецію Ю-20. Я вважаю, Фінляндія довела, що з ними потрібно рахуватись. І недооцінка тут може привести до небажаних результатів, якщо при прогнозуванні, я вже мовчу про більше, недооцінювати молодіжку Фінляндії. Я знову свою улюблену фразу скажу, тут 50 на 50 для мене. І я вирішив, знаєте, друзі, я вирішив таким чином. Якщо більш-менш норм коефіцієнт на один з часто застосовуємих мною останнім часом параметрів буде непоганим, достатньо таким не низьким, то я саме виберу обидві заб'ють по дві шайби і більше. І знаєте, ну, грамотно і правильно цей розділ, цей параметр в лінії БК зветься наступним чином. Скільки заб'є кожна команда? Воно не так там дуже низько розташовано, знаходиться десь уже після індивідуальних тоталів, як правило, ви знайдете, скільки заб'є кожна команда. І я тут вибираю більше 1,5.
Тобто кожна з команд одночасно на протязі 60 хвилин заб'є більше 1,5 шайби. Тобто мінімальний рахунок повинен бути в цій зустрічі 2-2. Сюди входить і 3-2, і 7-2, і 5-5. Ви зрозуміли, так? То тут, як з'ясувалось, тут непоганий кеф 1,68. Обидві збірні за 60 хвилин основного часу заб'ють як мінімум по дві шайби, а то й більше. 1,68. Я не знаю, що тут і чим аргументувати такий мій вибір. Адже, дивіться, Латвія, погодьтесь, Латвія не сильніша за Фінляндію Ю-20. Але навіть Латвія закинула три шайби шведам. Розумієте, від чого я відштовхуюсь? Це щодо Фінляндії. Фінляндія, я вірю, що заб'є мінімум дві шайби. Можливо, так само, як і Латвія, три. Шведи і подавно заб'ють. Тому що ми бачимо, що і фіни в цілому і в середньому пропускають дві шайби і більше в середньому в свої ворота. Ну от, дивимося, від Сполучених Штатів Америки три пропустили. Да, оця, до речі, тема, що Сполучені Штати Америки у себе вдома не в півфіналах, а вже у чвертьфіналі вилітають. Це дуже потужний удар по авторитету суто США хокею молодіжного. Погодьтесь. Тут будуть, мабуть, на наступний сезон неймовірні перебудови, перестановки в молодіжці, та, я думаю, і в основній збірній також. Але це тема не півфіналів, тому я її пропускаю. Йдемо далі. Ну, дивіться, щодо Фінляндії, я вже закрию тему по фінам.
Навіть від Данії, сусідньої країни, в тому числі скандинавської країни, країни Балтійського регіону, пропускає дві шайби фіни, як бачите. Тому я впевнений, що фіни повинні і забивати мінімум дві, і пропускати мінімум дві. А щодо шведів, молодіжка хокейна Швеції від Словаччини пропускає дві. Записали, так? Від Швейцарії дві записано. Ну, і як я вже і казав, від США 3 пропускає Швеція, та навіть від Латвії також 3. Таким чином, я вважаю, що цілком закономірно очікувати, що обидві і заб'ють по дві, і пропустять по дві. Мінімум. Тому я і вибрав саме такий параметр. Пояснив. Тепер переходимо до другого півфінального матчу. Канада-Чехія. Ох, друзі, я пригадую в найкращі свої молоді часи, в молоді годи, тобто, да, правильніше сказати, в молоді годи, роки, в ті найкращі часи протистояння основних збірних, Канада-Чехія, ох, це й були гарячі матчі. На той час така строго Центральна Європа, найсильніша збірна тоді на той час була Чехія. І протистояння проти канадців це було щось неймовірне. Я вже мовчу, що постійно ці були бійки такі, що просто весь льот на арені був усіяний поломаними клюшками, я вже мовчу чимось більшим поломаним. Це було щось неймовірне. Так, зараз це трошки пішло в історію, але відбиток історії нас не залишить. Повірте, це буде суперматч. І тут вже, я так очікую, ми не побачимо багато шайб. Чехія, ну, не знаю, мені здається, потужним збірним Чехія забиває мало.
Одну, максимум дві шайби. Та я навіть і маю сумнів за дві шайби. Мені здається, одну шайбу. Це максимально, що може і на що здатна Чехія по відношенню до Канади Ю-20. Ви, я впевнений, скажете, а як же у першому матчі Чехія-Канада 5-7? То були свіженькі сили, друзі. Були повні сил і енергії і канадці, і чехи. Я впевнений, що і Канада, і Чехія приблизно так і зіграють, але заб'ють, ну, чи не вдвічі менше. Тому я очікую десь, ну, максимально рахунок 4-2, 4-1, 3-1. Тобто, я до чого веду, вже не буду затягувати цей відеоролик. Я веду до того, що Канада, звісно, тут фаворит. Ось тут я навіть і до ворожки не піду. Я думаю, і більшість із вас. Канада тут явний фаворит. Так, чехи можуть в певні відтинки матчу дійснити тиск, але не більше. Як правило, це в цілому не приведе до багато закинутих шайб з боку Чехії. Ну і, звісно, з боку Канади трошки буде закинуто, але теж не дуже багато. Ось тому я все списую на те, що вже дуже мало сил і енергії залишилося. І ще й додачу до цього, друзі, потрібно акумулювати із того, що залишилося, ще й на фінал. Не забувайте, що Канада — це була б не Канада, якщо б вони не бачили себе у фіналі. І воно до того йде, погодьтесь. Тому на фінал, будь то проти Фінляндії, будь то проти Швеції, знадобиться сил і енергії набагато більше, ніж проти Чехії. Я впевнений. Тому я беру Канада-Чехія, перемога Канади і тотал менше 7,5. Коефіцієнт 1,81.
Канада, Чехія. Перемога Канади в основний час 60 хвилин. І тотал менше 7,5. Записали. Дуже вдячний, що вислухали. Вдячний вам за увагу, повагу, за ваші перегляди, друзі. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджати потужні, неймовірні лайки, писати коментарі змістовні. Дякую щиро за підтримку, друзі. Хочете подякувати ви, реквізити в описі під кожним з моїх відео. Від душі вдячний. Тисячу разів, мільйон разів буду дякувати кожному з вас. Взагалі за те, що ми з вами разом уже багато років. Уже, до речі, восьмий рік ми з вами на YouTube каналі MASTER CLASS. І якщо б не було вас, не було б і каналу MASTER CLASS. Бачите, як віршами прямо в риму я заговорив. Тому що це справді так, друзі. Нагадую, я є у всіх соціальних мережах. Посилання до них в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само ви знайдете посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. До речі, всі мої прогнози у вигляді скріншотів я якраз таки і публікую в телеграм-каналі нашому і в фейсбук-групі MASTER CLASS. Там само ви якраз і знайдете посилання до телеграм-каналу і до фейсбук-групи MASTER CLASS. Ласкаво прошу. Перший закріплений коментар. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім успіхів, удачі, перемог. Всім па-па, друзі!